Я переходжу на помажняні карбованці і більше ніяких карток. Зараз розкажу чому. Бо майже кожен українець, розраховуючись карткою, втрачає свої карбованці на комісії банку і навіть не помічаючи цього, як це працює. Сума це досить велика. Вона виходить потім в то, щоб 13 й місяць за рік ви взагалі повністю віддаєте майже всі свої кошти на всякі ці комісії, банки і так далі. І зараз розкажу, чому я, незважаючи на 2025-2026 рік, зараз буде все сучасне, все таки дідіталізейшен, і чому я все ж таки проведу на паперові карбованці і буду відходити від карти. Отже, друзі, дивіться, коли ви уявимо, приходите з карбованця в магазин, кажете, здрасті, дайте мені, будь ласка, там не знаю, пряники якісь. І ви це дали 100 карбованців, вам дали здачу, і в обороті в цілому загалом залишились ті самі 100, 100 карбованців, які були. Я вам дуже упрощаю, я не беру зараз ніякі юридичні терміни, нічого, от супер, як для дітей. Може, діти дивляться, до речі, покажіть їм фінансову грамотність. А коли я приходжу з каркою розраховуватися, я це пікнув. І там же треба ці комісію сплатити. Треба сплатити комісію міні в банк. Треба, якщо я користуватися. Усь, якимсь подвійним банкінгом з координацією, це їм двоїм комісією. І комісія може доходити до декількох відсотків. Ну, давайте візьмемо комісію один відсоток і вона ну, незамітно. Ти такий пікну, ну ти не замічаєш, це копійки. Але коли от зі ста це одиниця, то через сто таких транзакцій, коли ми пікнули. Вже з цих ста карбованців електронних, справжніх але електронних, вже нічого не залишається, все, воно пропало. І, походу, якщо супер-супер супер упростить, от того зараз така сильна інфляція. Якщо ви згадаєте наших взагалі, батьків, для них було, в принципі, пасільно купити нову квартиру чи навіть якусь машину, да, нову там з салону. Але давайте в наш час приземлимося, і ми не то що не думаємо про квартиру чи машину з салону. Чи, ну, мене в оточенні ніхто про таке не думає. Ти навіть коли заходиш просто в магазин якийсь аТБ, ти навіть не можеш купити всі ті продукти, які б тобі просто хотіли в корзину. Ти стиш і думаєш, блін, це, навіть дорого, це Якісь особливий випадок, я куплю, чи телефон. Більшість телефонів людей беруть там в кредити, да? або ну, вимушені також би учні, брати. здавалося б, така необхідна річ. І от до такого дійшло, наскільки все важко. Тому е, ну, я нічого не можу вам рекомендувати і так далі, але я кажу за себе, я от рекомендую паперові карбованці. Ну, ви поняли, це я так об'єктивно, для прикола нарисував, але я думаю, вам все зрозуміло. Ну, така от ситуація, на жаль. Бо в один момент нас просто можуть всіх привести до CBDC, нас просто всіх привезуть, поняли, через ці електронні виплати до. Якихось електронних платежів і в якийсь момент просто зроблять CBDC, єдину електронну цифрову світову валюту, через яку будуть всіх контролити, бачать, хто що робить. Ну так як в Китаї буде зрозуміло, от там така історія. Ну і буде абсолютно невесело. Але можемо трошки відтягнути. Не думаю, що відмінить, але відтягнути можна, тому оце мій вибір. А ви там вже важаєте, що думаєте, робіть, як хочете. Пишіть в коментарі свою думку про це. Все, друзі, всім папа, -па, слава всім українцям, які досі тримаються, і не на всі проблеми, борються з ними. Папа. -па.